Комунальне підприємство Конотопської міської ради «Теплогарант» поступово починає здійснювати проект по заміні газових котлів на твердопаливні. В цьому опалювальному сезоні вже працюють два таких котли і завершуються пусконаладочні роботи на третьому. Перші три котли надають тепло об'єктам критичної інфраструктури. Це навчальні заклади і заклади охорони здоров'я. Котел тепло, твердопаливний, так, модуль, чи як правильно сказати.
Котел.
Коли він почав працювати?
З третього березня цього року.
Цього року. І опалюєте ви в основному
Лікарню, міську лікарню Конотопську.
всі, всі приміщення, всі будівлі.
Всі приміщення, да, да.
А до цього опалювалось, у вас там стоїть всередині газові котли.
Газом. Газові котли стоять. У нас два газові котли, ну перейшли ми на тверде паливо. Поки що виходить.
Ну, скажіть мені, будь ласка, газовий котел, ну, включив, газ іде і воно працює. А тут проблем побільшало?
Тут процес трошки більше займає. Потрібно підвозити щепу і погружати щепу в бункер.
Ну, майже місяць ви працюєте і таких перебоїв із...
Перебоїв в роботі не було, ні. Одне, що тільки котел е, періодично два рази на тиждень потрібно чистити від сажі. Так що, ну а так.
А диму багато?
Диму небагато. Аж котел зараз працює, можете зняти, так що диму практично нема. Пар виходить.
Ну, і
У нас стоїть циклон, який зменшує викиди шкідливі в атмосферу.
працюєте цілодобово ж. Тут у вас чергові є, як вони називаються правильно?
Цілодобово. Да, да. Машиніст, кочегар.
Маш... Машиністи.
Машиніст, кочегар котельні.
Так от я хочу запитати, а що от е, самі маш... машиністи кажуть, <laughs> де легше було? З яким?
Машиністам головне, щоб була робота. Вони і круглі сутки, і круглий год працювати будуть.
Головне. Вже місяць працює твердопаливний котел, встановлений на вулиці Садовій.
Зараз ми з вами знаходимося на одній з площадок, де працює модуль з твердопаливним котлом по спалювальної дерев'яної тріски, луски, як ми її називаємо, або в народі, як кажуть, щепи. Зараз на даний момент на підприємстві вже працює два котли. Один в міській лікарні, який забезпечує комплекс будівель міської лікарні теплом. Другий зараз знаходиться на, в котельні за адресою Садова, тридцять дев'ять А, яка працює котел, який забезпечує теплом наш технікум будівельний і житлові будинки, які Знаходиться по вулиці Коновальця. Крім того, вчора в нас відбулися пробні пуски режимні наладочні на твердопаливного котла, що буде забезпечувати паливом нашу міську лікарню. Тому сьогодні ми проводимо запис цієї передачі тридцять першого числа. Ситуація з паливом, з газоподібним, була складна. Ми не були впевнені, що ми будемо продовжувати опалювальний сезон до останнього моменту, тому вся була надія, всі роботи проводились до того, щоб можна було вчасно запустити ці котельні, щоб вони забезпечили наші такі об'єкти, як міську і центральну лікарню, паливом. Так що на даний момент можна з повною, з певністю сказати, що три котли в випадку відсутності газоподібного палива забезпечать опалення цих об'єктів і подачу тепла. На перспективу в цей опалювальний, в цей, в цей підготовчий період до слідуючого опалювального сезону, е, надіюся, що введемо інші об'єкти, які заплановані по переводу котельні на спалювання твердопаливного, твердого палива.
Е, скільки котлів взагалі е, закуплено теплогарантом? Щось за свої кошти, я так розумію, щось за бюджетні кошти. І є сподівання, що в наступному опалювальному сезоні, вже двадцять третій двадцять четвертий рік, вони почнуть працювати.
Хочу сказати слідуюче по цьому питанню, що проєктна документація виготовлена на встановлення твердопаливних котлів мікрорайон Сім вітрів, вулиця Клубна, сто один котельна, там буде побудовано ціле модульне містечко з трьох модулів для покриття теплової, теплового навантаження цього району. А також планується ще запустити котел по вулиці Депутатській, сто п'ять, щоб забезпечити нашу десяту, одинадцяту школу, дитячий садочок і тут мікрорайон Колієпровода теплом. Так що в перспективі на це літо підготовка і пуск в роботу на осінь.
Борис Олександрович, от ви як спеціаліст, скажіть, будь ласка, ви впевнені, що майбутнє і теплогаранта, тим більше, що, що у вас майже сорок котелень в місті знаходиться, майбутнє все-таки за оцими твердопаливними модулями?
Ситуація зараз в державі така складна, що сказати за ким і як і так далі. Ми мали їх ввести ще з осені, але ситуація така, що ви прекрасно пам'ятаєте, що в нас робилося з електроенергією, а ці котельні працюють тільки при сталому забезпеченні електричної енергії. Тому пуск їх в роботу залежав в першу чергу від того, як часто ми, як швидко ми забезпечимо їх резервними джерелами живлення, аж після того, як ми отримали генератори, знову ж це і по лінії міської ради, яка виділила кошти, це по лінії ООН, які нам надали генератори і так далі, що дало можливість. Тому в даний момент при сталому електричному забезпеченні, да, дійсно, це той самий вигідний альтернативний вид палива і отримання тепла.
І енергоефективність, мабуть, більша, так чи ні?
Ціновий фактор.
Ціновий фактор.
<laughs> Тому що наші споживачі, вони повинні отримати вісімнадцять градусів у своїй квартирі. А, а яким вона буде, чи вона буде дешевше, чи дорожче, як воно обійдеться для підприємства, це відповідно ж.
Пару місяців у нас такі виключення світла дуже серйозні. Як ви виходили із ситуації?
В принципі, виходили з ситуації в нас, можна сказати, в останні, в останні, то саме ми вскочили в останній вагон, почали поступати е, генератори. Одні з перших ми запустили генератори на вулиці Клубній, там складно було, е, на Депоски, вибачаюся, е, складна ситуація була. Е, складно було, працювали з перебоями, але зберегти, зберегти, саме головне, що ми зберегли і систему, і надали мінімум своїх послуг, ті, що забезпечили людям більш-менш комфортні умови споживання. Якщо ви, може, пам'ятаєте, на початку, коли це все почалося і так далі, проводилися неодноразові, так сказати, засідання Т Б Н С комісії. Просто не було в людей досвіду, ми не знали, що будемо робити, як ми будемо зливати ту воду, що ми будемо консервувати приміщення, що і так далі. Але з часом, з часом, уже сьогодні, стоячи, оце можна сказати, в квітні місяці, сонечко, тепло, ми е, розуміємо, що який ми шлях пройшли, тому що ми і досвіду набралися, і ми зберегли систему, і все-таки, як би там складно не було, но більш-менш комфортні умови ми людям надали.